Коли Росія напала на Україну і багато наших рідних та близьких подалися захищати батьківщину, кожен отримав свій фронт роботи, щоб внести свій вклад у перемогу. Своє місце в цій команді зайняла і 94-літня жителька села Гвіст Марія Приймак. Купую сведри або нитки, або свідри, Та й купую, та й плиту. ну а відчузюм. І то ще прошу, бо я знайду. Я ще прошу, щоб мені купили. Бо я нігде не йду, не йду, я, не, йду, я не, не годна. Я вже не пам'ятаю, яке місто вихо, виглядає. Я вже не можу вам сказати кілька років, яке в місті було. Не щоб без здоровічку дав. А то треба, ще Бога попросити за здоров'ячку. а Бог поміг. Ще й вічло на Я Вже це. Закінчую, та й вже зачала у НДК другий. Не залишилась осторонь пані Марії і від горя переселенців. Коли до громади почали прибувати іммігранти, пані Марія без вань передала свою власноруч в'язані шкарпетки тим, хто їх потребує. Її щедрість і самовідданість не залишилися непоміченими, адже вона продовжує вкладати у свою роботу не лише свій час і зусилля, а й свою любов та турботу. Ну та а чим можу? Більше не можу нічим можу. Якби мала гроші, то б допомагала грішми. А як не маю грошей, то допомагають молоді грішми. А багато ви вже капчурів цих наплели? Вже багато, я вже не зможу сказати Я зразу плела, роздавала у той то в переїжджі, люди в приїздили, були в усі хаки перші, були у, у, там у трекі хаки. Знов а ще тепер навіть. А я повіплітала, так подавала, їх було по семеро, по восьмерохати. Так всі діти тішили, що яким дала їм шкарпетки отакі відпліти. Матко Божа, вони мене по руках діти носили. Бабуську та й бабуську та й бабуську, та й вже відтак вони поїхали. Їх нема нікого, Уже вони вже виїхали. Але що, дуже ці діти тішили тим, бо то як не вміє. А не знаю, та й тішиться. Та а так я та ж те. Отаке моє було життя перейшло. На пару ковчурів треба добре тиждень, бо ми сиділа і увечір, та й у день. Аби я випила пару ковчурів, бо то є всі які ноги. Та є ноги малі, є ноги великі. Я що мають велику ногу, а я ще маю малу. Ти вже знаєш, на сороковій, а що 41, й а що 43 вже. То вже знаєш, який треба капчур. Утеплювати українських військових на зиму та допомагати потребуючим пані Марії планує і надалі. Жінка каже, що це її маленький внесок у велику перемогу.